Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Ось, це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Місяць у Стрільці. Місяць у нас тут у гостях у Юпітера, це планета авторитетності та розширення, тож ну, взагалі ця планета, вона наділяє наш місяць таким, знаєте, достатком емоційних переживань, тому що не забуваємо, що це в нас ще і вогонь, вогняна стихія, стрілець – це вогонь. І тож емоційні переживання, вони збільшуються, розширюються, також це потреба в визнанні, а також бажання бути важливим, да, і бажання бути помітним. Взагалі про таких людей ще говорять, що це, знаєте, люди такої широкої душі, да? Вони щирі, щедрі, відкриті. І ключовими потребами для людей з місяцем в Стрільці це є потреба в визнанні, це авторитетність, це бажання бути поміченим і оціненним по достоїнству. Да? Тож Для них дуже важливо передавати свій досвід, філософствувати, тобто бути важливим, да, от в будь-якому вигляді, тому що Юпітер – це планета авторитетності, і Стрілець – це той знак, який говорить нам про того вчителя. Да? Тож людям з місяцем у Стрільці їм хочеться бути вчителем в чомусь. Також у людей з місяцем в Стрільці є багато потреб, да, і вони хочуть також щедро віддавати, взагалі і щедро брати також взамін. І для них також важливі нові враження, да, це для них дуже важливо подорожі, враження від інформації, да, від подорожування. Це для них цікаво різні культури, досліджувати щось, філософія, релігія, ну, будь-які теми, які допомагають зрозуміти краще себе, да, стати мудрішими і передати цей досвід. І, знаєте, з однієї сторони, це люди, які можуть бути дуже мудрими, вони можуть бути такими філософами, які можуть підказати, направити, дати вірну пораду. Це на такому більш високому рівні розвитку вже місяця, да, коли вже це більш розвинений місяць. Але з іншої сторони, якщо це не розвинений місяць Стрільці, то це дуже прямолінійні люди, можуть бути грубими, і вони можуть любити повчати інших, тому що в них нема, вони ну, можуть думати, або в них недостатньо якихось знань, да, якогось досвіду, якогось професіоналізму. І вони думають, що цього достатньо, щоб, наприклад, вчити інших людей. Тобто це трошки зміщена така картинка світу, але все одно потреба у будь-якому вигляді цього місяця, в розвиненому, нерозвиненому, це бути вчителем. Просто треба розуміти, що якщо ви бачите, що ви знаходитесь на низькому рівні розвитку, да, і намагаєтесь повчати, а це ви можете дізнатись від інших людей, ви можете вже зрозуміти, що у вас є така тема, да, наприклад, така фішка, то тут треба просто переходити до того, а що я можу корисного дати, щоб це було корисно, да, для людей, які відкриті до моєї інформації. Тому що повчання, воно тоді, коли людина закрита, і вона може думати, що вона, ну, більше знає, і може так і є. Тобто іноді стрільці, вони можуть дуже ну, так грубо, в грубій формі <laughs> вчити, і не всім це подобається, не всі для цього відкриті. Ось, якщо ми говоримо про емоційність, то люди з місяцем Стрільці, вони відверті, їх настрої, вони мінливі, тому що тут в нас знак такий, да, який такий, ой, як він в нас мутабельний, вибачте. І взагалі можуть бути такі всплески, да, емоційні, і більше вони бувають тоді, коли, наприклад, хтось не поважає думку цієї людини, або хтось, знаєте, ну, от, під сумнів ставить авторитетність людини, про її професіоналізм, її компетентність. Тобто це може давати такий вибух, да, для таких людей, емоційний вибух, емоційний такий викид. І більше всього це те, що може от виводити з себе такі знаки, а також несправедливість ще. Несправедливість світу, несправедливість людей. Тобто це також може давати таку для людини встряску емоційну. Якщо ми говоримо з вами про внутрішню дитину, то цей такий маленький філософ, цей наш місяць в Стрільці, і він взагалі відрізняється тим, що він бачить світ, знаєте, таким більш легше, з оптимізмом, підходить до всього так більш мудро. І, знаєте, це взагалі по життю це філософський підхід. Якщо у вас там сонце в Стрільці або місяць в Стрільці, будь-яка планета, вона дає оці ідеали, да, розуміння такої широкої картини світу, розуміння якихось законів, по яким функціонує цей світ, да, тобто це оця мудрість. І взагалі з дитинства може ця дитина внутрішня, да, наша сприймати світ як світ необмежених можливостей. І тут, в даному випадку, треба вчитись підходити більш чітко і методично до здійснення своїх планів, тому що може бути присутнім ідеалізм. Да? Тобто маленька наша внутрішня дитина – це філософ, який ідеалістично налаштований, думає, що світ справедливий, вірніше, ну, є тут якісь ідеали, да, в тому, як він сприймає цей світ, і тут важливо трошки опустити на землю, да, і чітко і методично підходити до здійснення своїх планів, вчитись, да, реалізовуватись в цьому житті, трошки спускаючись з цих ідеалів. Якщо ми говоримо про страхи та комплекси, то місяць Стрільці – це може бути проблема невпевненості в собі, да, такої залежності від думок інших людей, від думки і від оцінки інших людей, а також, знаєте, страх зробити помилку та втратити свій авторитет. Тобто це такий внутрішній, глибокий, глибинний страх у таких людей. Тому дуже важливо відчувати підтримку, визнання інших людей. Також важливо, знаєте, ну, от мати гордість, да, за свої досягнення і за свої знання, можливо, за те, що людина робить. Тобто це те, до чого потрібно йти, знайти ту сферу, де ви можете бути цим вчителем. Можливо, це ваші діти, можливо, це на своїй роботі, можливо, це в якомусь викладанні, в хобі. Тобто там, де ви можете передати свою мудрість, яка може бути корисною іншим і до якої відкриті люди. Також, в принципі, треба розуміти, що місяць Стрільці – це потреба в розширенні своїх кордонів, і для вас буде дуже важливими потребами це розширення своїх ментальних здібностей, фізичних, тобто подорожі, вчитись чомусь новому. Взагалі по життю треба оновлювати свою систему не цінностей, а сприйняття цього світу, да? Тобто своє сприйняття світу. А для цього треба вчитись, потрібно зробити, ну, час від часу робити це оновлення ПО, да, нашого ментального. Тож це така рекомендація для місяця в Стрільці. І при розвиненому положенні вже місяця в Стрільці це людина, яка не залежить від оцінки оточуючих, яка самодостатня особистість, і вона знає вже, що вона має, да, які здібності, знання, навички, і вона навчає інших. Тобто вона знайшла цей канал. Оце означає, що це вже ну, таке розвинуте положення місяця в Стрільці. Це не обов'язково кожному з місяцем в Стрільці бути вчителем, да? <laughs> Або подорожувати тільки. Просто це потрібно знайти щось своє, що може дозволяти вам задовольняти цю потребу в розширенні своїх кордонів і можливості робити це іншим. Це можуть бути навіть просто ваші діти, да? Бути для них цим вчителем, розширяти їх кругозор, їх картину світу, тобто, знаєте, показати їм весь цей світ, навчити їх чомусь. Це також буде дуже важливим для людей з місяцем Стрільці, ну, тобто важливою для пропрацювання, да, своїх енергій. Ви можете обирати, що вам ближче. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви тут побачили для себе, а також, що, ну, яку якість, напишіть дві якості, от, які з вами зрезонували, і, можливо, те, що ви знайшли для себе, да, той канал, чи, можливо, ви подорожуєте, чи, можливо, ви ділитесь якимись знаннями, чи просто у вас є люди, оточуючі, наприклад, друзі, да, де ви можете бути корисними, наприклад, своєю порадою, до вас звертаються як до вчителя. Дякую вам за увагу. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, поширення, коментарі, я вже сказала, питання. І до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе.